Дитячі зимові курточки та штани від якісного і стильного бренду Lily&Dan, уявіть, лише 466 гривень за одиничку. Лот вартує 3260 гривень, 7 позицій. Лот дуже актуальний, тому уважно дивимось. У нас є курточки, у нас є ось такі штанці. Зараз я вам буду показувати спочатку пакування, як воно все виглядає. Ось такий варіант може бути. Далі може бути ось такий варіант. Далі тут по матеріалу 100% поліестер. Далі ось такий варіант курточки може бути, і показую в розгорнутому вигляді. Є ось така зелена. Розміри від 98 104, це у нас будуть куртки, і аж до 142 156, а штани 98 104 і до 134 140. Далі показую, який варіант курточки може бути. До речі, ця йде світловідбиваючими елементами. Ось такий варіант. Дуже теплі. Ви точно будете знати, точніше ваші клієнти, що їхні дітки не замерзнуть, манжетики, капюшончик, гарне таке забарвлення яскраве. І ось такий ще варіант може бути курточки, це взагалі мій фаворит. Я казала, якщо хтось їде на лижі, це саме просто те, що потрібно. Ось тут кишенька, тут у нас ідуть такий рукавчик іде, тут у нас іде фіксація понизу для того, щоб нічого ніде не задувало. І обов'язково капюшончик. І показую комбінезон. Класний комбінезончик, також світловідбиваючі елементи. Ось тут у нас все розстібається, дуже тепло всередині, не буде боятись ні сніга, ні доща. І також тут іде у нас фіксація. І ось тут, звісно, фіксуючі елементи. 466 гривень за одиницю, це дуже крутий лот. І для того, щоб його замовити, бо він актуальний, звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти я залишаю знизу під цим відео.